Привіт, друзі! Гортаючи численні сторінки ігрових сервісів, ми часто не можемо вибрати, у що б пограти, а наявність української локалізації може стати одразу подвійним аргументом. По-перше, так ви зможете краще зрозуміти сенс та сюжет гри без потреби вмикати локалізацію наших кінчених сусідів зі сходу, адже не кожен володіє англійською настільки добре, щоб на ходу усе перекладати. А по-друге, якщо хтось заморочився та витратив величезну кількість часу на створення фанатського українізатора, то, напевно, гра була варта тих зусиль. А щоб вам було цікавіше, я заховаю в цьому відео три пасхалки, пов'язані з українською культурою. Тих, хто їх знайде першими, ми згадаємо у наступних відео. Давайте спробуємо такий інтерактивчик. Сьогодні поговоримо про виживання та жахи або survival horror, як вам зручніше. Звісно, в короткому випуску не вдасться перерахувати усе, та й підібрані мною ігри можуть більше схилятися то в сторону виживання, то в сторону жахастика і бути як відкритим світом, так і відносно лінійними. А свої варіанти для наступного відео пропонуйте в коментарях. Акціозаставка. Першою в сьогоднішньому топі стане Lumencraft. Це динамічна гра, у якій доведеться пограти за копача цінних кристалів Люмена, завдяки яким людство отримує енергію та шанси на існування. Там, де є відповідальна місія, там є і монстри, які перешкоджатимуть її виконати. Таким чином, ця гра з виглядом зверху поєднує у собі одразу три механіки. Вам доведеться копати кристали, відбиватися від ворогів, щоб вижити, а часом їх буде настільки багато, що розробники додали в гру елементи Tower Defense. Отже, доведеться ще й розбудовуватись та постійно покращувати базу. Українізатор створив Піксі, за що йому варто подякувати. Встановлюється локалізація за допомогою інсталятора, для роботи якого потрібне з'єднання з інтернетом. Тому слідкуйте, щоб ваш антивірус на нього не сварився. Він замінює польську мову у грі, тому саме вона повинна бути обрана в налаштуваннях. До речі, на гру є безкоштовна демоверсія, тому перед покупкою її можна спробувати. Уже незабаром свій розвиток отримує франшиза Silent Hill. Можливо, дехто захоче освіжити своє враження від старих частин, або й взагалі спробувати пограти в них вперше. Тому знайте, на франшизу також є українізатор. Кумедно те, що зараз дістати ліцензійні диски чи ключі для цих ігор значно важче, ніж українізувати їх. Тому в описі я залишу посилання на українізатори, а решту ви вже й самі легко зможете знайти. Усі частини, окрім першої, встановлюються через інсталятори. Українізатор першої створений для пі ес пі, тому там все буде трішки складніше. За створення усіх цих локалізацій подяка Кіндрату Книшу, який просто дивує темпами українізації ігор.
А якщо вам просто хочеться трохи повиживати у відкритому світі, то можливо вам підійде DayZ. Так, та сама DayZ, яка існує з початку часів та досі тримається на плаву. Що б там не говорили, у неї досі активно грають і для когось це чудовий варіант проведення часу. Тому знайте, що і на неї вже давно існує українізатор, який до того ж постійно оновлюють та підлаштовують до актуальної версії гри. Авторство належить Соломону та компанії, за що їм і подяка. Нові версії найшвидше з'являються у них в Діскорді, на який залишу лінк. Крім того, у нас на сайтику також є детальна інструкція, як встановити українізатор. Нещодавно добрячого галасу здійняв сиквел The Forest, який в перший час став навіть найбільш бажаною грою в Steam, обігнавши навіть Starfield. А ось на першу частину є українізатор. Дія гри відбувається на острові, населеному страшнючими канібалами. Щоб ви займалися не лише обсируньками від страху, вас розважатимуть механіками будівництва. Саме це й допоможе захищатися від тубільців. Крім того, у грі уже є доволі багато фан-серверів, де гравці звикли до своїх дикуватих сусідів та примудряються будувати цілі фортеці, гігантські трампліни та веселитися, як душа забажає. Українізував гру знову ж таки Кіндрат Книш, запакувавши переклад у зручний інсталятор. До речі, сам ним користувався, лінк, як завжди, залишу в описі. Якщо ж вам захотілося м'ясця та ще й з друзями, до ваших послуг буде Killing Floor. Це гра, у якій не буде часу лякатися жахливих монстрів, адже доведеться в кооперативі до шести гравців їх інтенсивно шинкувати різними видами зброї. Такий собі двоюрідний брат Думу. Локалізацію створив користувач з ось таким ніком в посібнику Steam та мік на толоці. Йому також не буде зайвим написати спасибі в коментарях під релізом. Гра встановлюється методом переміщення з заміною файлів, як показано в інструкції. Одне знаю точно, з українським інтерфейсом монстри шинкуються приємніше. Nightmare of Decay хоч і свіжа, проте не може похвалитися крутою графікою. Натомість вона жорстоко закине вас у моторошний маєток, який таким здається не безпідставно. Він наповнений зомбі, культистами та іншим бестіарієм, від яких доведеться відбиватися, розумно розподіляючи обмежені ресурси та використовуючи зброю, яку вдасться знайти. За створення українізатора знову дякуємо Піксі, а встановлюється він простим переміщенням файлу локалізації у папку з грою. Observer System Redux – оновлена версія доволі якісного психологічного жахастика. Тут вам доведеться на певний час стати детективом у похмурому кіберпанк світі та провести розслідування у замкненому багатоквартирному домі. Творцям гри вдалося створити дуже атмосферну забавку, а користувачу ар джі ем її українізувати, за що йому теж дякую. Інсталювати можна два варіанти локалізації з різними шрифтами. В налаштуваннях гри потрібно обрати англійську та перемістити файли локалізації у потрібні теки. Простіше не буває.
Не подобаються психологічні жахи чи ігри без хорошої графіки? Ну, самі напросилися. Вітаю вас в космосі. Ось ваш космоліт, тільки є один нюанс. Один чорний кількаметровий хвостатий нюанс, від якого доведеться втікати протягом всієї гри. Справу полегшив Кіндрат Книж, тому хоча б перекладати інтерфейс і діалоги не доведеться. Заморочитися доведеться лише з інсталяцією перекладу, який через особливості гри все ж вимагає певних дій. Інструкцію ви знайдете за посиланнями, а також бачите на екрані. Не подобаються відблиски на тілі чужого, тоді ультрапродуктивний Кіндрат Книж українізував для вас і Tormented Souls. Черговий особняк, черговий пошук зниклих дітей, чергові монстри, інді-гра з не найгіршою графікою, яка надихалась такими іконами, як Silent Hill, Резік та Alone in the Dark. Тепер вона грається і рідною мовою. Встановлення через інсталятор вас не втомить, а посилання, як завжди, буде в описі. Згадуючи всі ці жахастики, не можна не згадати про ще одну ікону жанру – амнезія. Події кожної з ігор супроводжуються, як не дивно, амнезією головного героя. Він нічого не пам'ятає та повинен повернути власні спогади в норму. І робити це, як ви вже здогадалися, він буде в не найприємніших локаціях, мешканці яких часто намагатимуться його вбити. За українізацію ігор десятого та тринадцятого років подяка Ріперу. Для встановлення потрібно перетягнути файли української локалізації у теку з грою. Гру двадцятого року українізував незмінний Кіндрат Книж, там встановлення відбуватиметься через інсталятор. А ще українською можна пограти в monstrum. Це жахастик з елементами стелсу та виживання, в якому герой, знаходячись на кораблі, змушений втікати від нетипового населення судна, яке являє собою різних огидних тварюк та монстрів. У моторошній обстановці доведеться ховатися та використовувати усе, що попадеться під руку. Лише так можна вижити. За українізацію чергова подяка відлітає Ріперу, а встановлення виконується шляхом копіювання файлу з локалізації у теку з грою. Крім того, є нюанси для Steam-версії, які ви бачите на екрані. Ну і щоб змістити акцент в сторону виживання, згадаю Grounded, українізовану Кіндратом. Дія тут відбуватиметься на звичному подвір'ї, ось тільки дійових осіб зменшать до розміру мурахи. Тому будь-яке звичне оточення може стати як справжнім викликом, так і серйозною небезпекою. Переклад гри не повний, але активно триває, тому пограти у неї можна прямо зараз. Якщо вам було мало бродилок-виживалок, то навіть в Steam з офіційною підтримкою мови є Арк та дилогія Сабнатики. Покататися на динозаврах має бути доволі прикольно. Якщо ні, тоді вас вітатимуть водні простори.
Надіюсь, у вас буде можливість додивитися це відео до кінця, адже це нам допомагає в розвитку каналу. Пропонуйте жанр ігор для наступного відео, а також пишіть, про які українізатори варто згадати. Не забувайте також про пасхалки. Нагадаю, що у нас на каналі нещодавно вийшов крутий розбір спідрану Сіфу, який YouTube чомусь не надто хоче пропонувати глядачам, а також гайд, в якому ви дізнаєтесь, як купити перший місяць Xbox підписки всього за чотири гривні. А на цьому у мене все. До зустрічі в наступних відосах. Чао, какао та мирного вам неба!